Кожної весни ми зустрічаємо велике та радісне свято – Великдень. Святкуючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Дуже давно жив на землі Божий Син Ісус Христос. Він був дуже добрий. Він подорожував світом та говорив людям, що треба любити один одного, не ображати, а усім допомагати. Він зцілював хворих та допомагав усім, хто потребував цього. Але царі злякалися його, схопили його, а потім вбили. Але на третій день він ожив, воскрес. Люди дуже зраділи цьому і з тих пір святкують Великдень. Це свято пробудження природи, нового життя, добра та надії. Люди заздалегідь готуються до цього свята. Прибирають у хаті, беруть білизну, прикрашають домівку. У Великий четверг або Чистий четверг треба купатися ще до сходу сонця. Вважають, що саме це збереже красу та здоров'я. В п'ятницю важку роботу робити не можна, а от господиня може спекти паску. Це головна страва цього свята. В суботу прийнято фарбувати яйця. Раніше їх фарбували тільки в червоний колір. А потім стали робити різні візерунки. Це хвилі, крапки, небо, зорі та будь-що інше. Також у цей день господиня складає святковий кошик, щоб встигнути на службу у церкву. В пасхальний кошик прийнято класти яйця, паску, хрін, ковбасу та інші продукти. У неділю ці страви освячує священник у церкві. Після цього всі люди поздоровляють один одного та кажуть «Христос воскрес!» І відповідають «Воістину воскрес!».